Якщо ви задаєтесь питанням, як подати ліквідаційну звітність після закриття ФОП третьої групи на двох відсотків, то цей ролик для вас. Тут з цим розбираємось детально. Поїхали! Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І достатньо довго я не наважувався зняти цей ролик про ліквідаційні звіти для ФОПів третьої групи на двох відсотках, оскільки ці звіти досі не приймаються. Що в нас загалом відбувається? Ось ви бачите на екрані, ми подавали звіт ще першого липня, він досі тільки з квитанцією один. Досі цей звіт не прийнятий. А не приймаються ці звіти у всіх, і причина цьому – це пенсійний. Вони ще досі не навчились приймати додаток один по цьому ліквідаційному звіту. Коли запитуємо, а чому так, а коли виправлять, а коли вже будуть приймати, отримуємо у відповідь, ну, практично нічого суттєвого, тому що нам кажуть, а зараз не час, а потрібно трошки почекати, а буде пізніше. Але що ж робити нам з вами, підприємцям, яким все-таки потрібно відзвітувати? В принципі, є достатньо непоганий вихід для тих підприємців, які ще не закрились. Можна перейти із двох відсотків назад на п'ять відсотків і закритись вже тоді, коли ФОП буде на п'яти відсотках, та подати ліквідаційний звіт по п'яти відсотках. Ось відеоролик, як звітувати в такому разі, і ці звіти приймаються, тому не буде ось такого підвішеного стану. Якщо ж вже ви встигли закрити ФОП е, на двох відсотках, що робити? Подавати все ж декларацію чи чекати, доки зроблять виправлення? Ну, я б зараз чекати не став. Раніше я рекомендував ФОПам трохи почекати, проте ситуація не виправляється і ми не знаємо, коли врешті ці звіти запрацюють нормально. Тому наша справа насправді відзвітувати, там далі хай вирішують, хай розбираються. В нас буде поданий звіт. Тому давайте зараз розберемо, як власне його подати. Подаю звіт, звісно, через електронний кабінет платника податків. Якщо ще не знайомі з цим сервісом, будь ласка, ось посилання на відео із короткою екскурсією по ньому. І для того, щоб звіт подати, нам потрібно розуміти, в якому місяці наш ФОП закрився. В облікових даних платника в нас є дата зняття з обліку. Дивимось, яка в нас тут дата. От зараз в нас серпень, хай буде, ми закрились от шістнадцятого серпня. В такому разі переходимо у введення звітності, обираємо потрібний рік двадцять другий, обираємо місяць в якому ми закрились місяць серпень, і клікаємо «Створити». Тут обираємо прибуток і наступне поле залишаємо повністю пустим. І шукаємо нашу декларацію. Ось вона, F нуль десять тридцять два нуль три. Нам в складі декларації потрібно буде також відзвітувати по Є С В, якщо ФОП не звільнений, не звільнений від сплати Є С В. Тобто, якщо нарахування по Є С В в нас в двадцять другому році були, ми обираємо додаток два і клікаємо кнопку «Створити», попередньо перевіривши, щоб в нас правильно підтягнулась податкова. Отож, відкривається наш документ, де нам потрібно заповнити наступне. Отож, почнемо із доходу. Нам в перший рядок потрібно проставити суму доходу за місяць, в якому ми закрились. Тобто з першого по шістнадцяте серпня я сюди ставлю дохід. Хай буде тисяча, десять тисяч гривень. І ставимо два відсотки від цієї суми, двісті гривень єдиного податку. І нам потрібно показати, що ми подаємо додаток по Є С В. Ось він є, піднімаємось та заповнюємо, власне, додаток. Ну, тут трохи е, потрібно заповнити більше інформації. Е, загалом е, нам потрібно проставити дату державної реєстрації припинення. Е, знову ж таки, пам'ятаємо, ми дивимось дату припинення в облікових даних, дата зняття з реєстрації. Ми з вами домовилися, що це буде шістнадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року. І період перебування ФОПа на спрощеній системі. Я ставлю з нуль першого нуль першого дві тисячі двадцять другого, оскільки ФОП був зареєстрований ще раніше, до двадцять другого року. І тут ставимо дату закриття шістнадцяте нуль восьме дві тисячі двадцять другого. Далі код категорії застрахованої особи ставимо шестірку, що буде означати нашу спрощену систему оподаткування. І, власне, заповнюємо таблицю. В другому стовпці, якщо ми нараховуємо собі єдиний соціальний внесок, ставимо тут суму мінімальної зарплати шість тисяч п'ятсот. Далі ставимо двадцять два відсотки Є С В і у нас в четвертому стовпці проставляємо суму Є С В, тобто, власне, двадцять два відсотки від двох, від шести тисяч п'ятсот. тисяча чотириста тридцять.
Загалом в нас в цьому році обов'язково до нарахування Є С В за січень та лютий, тому ми тут обов'язково ставимо, заповнюємо цифри. Далі, починаючи з березня і до закінчення воєнного стану, ми сплачуємо Є С В добровільно. Проте, якщо ми Є С В не платимо, не нараховується страховий стаж. Тому ви можете для себе обрати самостійно, чи ставити нарахування далі за наступні місяці, чи просто тут проставити нулі. Тобто, якщо ви обираєте не платити Є С В, ми по серпень місяць ставимо нулі, оскільки в нас закриття в серпні, ми заповнюємо таблицю по серпень. І ставимо двадцять два відсотки Є С В, і відповідно в нас в останньому стовпці виходять також нулі. Якщо ж Є С В ви нараховуєте, то ставимо мінімальну заробітну плату і далі до кінця таблиці. Ну, зараз заповнимо просто з нулями. І, звісно, нам потрібно проставити усього, скільки загалом єдиного соціального внеску в нас нараховано за рік. Тут виходить дві тисячі вісімсот шістдесят гривень. І ставимо усього по другому стовпці. Тут буде в нас виходить тринадцять тисяч. Є, по суті, наша таблиця заповнена. Під, піднімаємося вгору і клікаємо «Перевірити». Є, документ перевірено. Після цього ми клікаємо «Зберегти», переходимо у введення звітності і можемо наш документ підписати. І після того, як підписали, ще раз клікнути на нього та клікнути «Відправити». І обов'язково контролюємо, щоб звіт прийнявся. Ну, проте, знову ж таки, в нас прийде тільки квитанція один, квитанції два доки не буде, тому що механізм прийому звіту по Є С В, додатку по Є С В в пенсійному ще не працює. Якщо у вас залишились питання, ви можете поставити їх прямо тут в коментарях під роликом, там же є кнопка «Спонсорувати». Можете ставати спонсорами каналу, якщо вам подобається те, що я роблю. Тільки завдяки вам, шановні спонсори, патреони чи просто люди, які донатять на мої карти, я можу далі знімати нові ролики, продовжувати свою діяльність, тому безмежно вам вдячний. Що ж, дякую за перегляд, бережіть себе, на все добре.